За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Наступного року лави української армії суттєво поповняться. Також у Міноборони планують створити нові військові частини та підрозділи. Такі плани озвучив міністр оборони Степан Полторак у Верховній Раді.
Передбачається призив на строкову службу в кількості 40 тисяч осіб і підготовка в навчальних закладах контрактників чисельністю 10,5 тисяч осіб.
За словами міністра, у 2015 році українська армія збільшиться удвічі. Замість 130 тисяч вояків буде 250 тисяч. У військовому відомстві хочуть збільшити присутність вояків у Одеській області на кордоні з Придністров'ям. Однак це лише у планах, бо щоб утримувати таке військо, Міністерству оборони потрібно 50 мільярдів гривень. Якщо цю суму закладуть у бюджет на наступний рік, то і плани Міністерства оборони стануть реальністю.